А зараз ми поговоримо про те, на що треба звертати увагу при обранні спадкоємця або набувача вашого майбутнього майна, щоб не потрапити у халепу. Кожен пенсіонер розуміє, що навіть якісно складений за усіма вимогами заповіт, але який складений стосовно нечесного отримувача в майбутньому ваших активів, може призвести не до того, що ваше життя стане кращим, а лише до купи проблем і втрати нервових клітин. Тому, крім повного розуміння всіх можливостей, які вам надає законодавство стосовно спадкування за заповітом, треба знати, як вірно обрати вашого майбутнього спадкоємця або набувача ваших активів. В описі до цього відео ми розмістили посилання на документ з 10 головними моментами, на які потрібно звернути увагу при обранні набувача. Тобто людини або організації, якій ви заповідаєте своє майно, ну і яка подяку за це буде вже зараз створювати якісь додаткові можливості, турбуватися про вас, допомагати у вашому житті. А щоб завантажити собі примірник цього договору прямо у Viber, Telegram або на електронну пошту, переходьте за посиланням в описі до цього відео.